21-ша річниця Скнилівської трагедії. Приспущені прапори та спогади родичів загиблих. Відділення отоларингології лікарні Святого Миколая розпочало цілодобовий прийом пацієнтів. Львівська волонтерська кухня готується до переїзду. Планують відремонтувати нове приміщення. У Львові вшановують 21-шу річницю з дня Скнилівської трагедії. У місті на знак скорботи приспустили прапори і зав'язали на них чорні стрічки. В одному із львівських храмів відбулось поминальне богослужіння за загиблими. Туди з фотографіями загиблих та квітами прийшли їхні родичі. Кореспонденти Суспільного поспілкувалися із батьками двох хлопців, яким тоді було 24 роки.
Навіть я не знала, що він пішов туди. Так сталося, що він загинув. І коли ми були вже, шукали його, ми таки дізнались ввечері. Тому що я думала, що він в лікарнях. Я їздила по всіх лікарнях, ми шукали, думали, надіялися. Але так сталося, що ми буквально то, що дитина моя могла б ще, може б, її спасли. В неї було тими осколками перебило йому артерію, і він з кров'ю стік.
Син, самі розумієте, для чоловіка син – це все. Як живеш, як, знаєте, з підрубленим корінням. Приходиться сили шукати. Дружина допомагає, люди. Всі, хто не байдуже до цього, всі допомагають. Боль, вона така, знаєте, рана починає знову гоїтися тільки перед річницею. Потім затихає. І так щорічно цей крест прийдеться нести все життя. Від цього нікуди не дінешся.
Скнилівська трагедія – це аварія, яка сталася під час святкування 60-ї річниці 14-го авіаційного корпусу військово-повітряних сил України на летовищі Скнилів біля Львова 27 липня 2002 року. Тоді під час авіашоу винищувач Су-27 впав у натовп глядачів, унаслідок чого загинули 77 людей, серед яких було 28 дітей, а близько 250 отримали поранення. На Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Роман Ляховольський, житель села Діброва Стрийської громади, стрілець, солдат Стрийської ТРО. З перших днів повномасштабної війни став на захист батьківщини. Загинув від осколкового поранення під час виконання бойового завдання на Луганщині. Михайло Шийка, житель міста Великі Мости.
Службу проходив у частині А-2573. Загинув 22 липня у боях біля населеного пункту Водяне Харківської області. Андрій Семчук, житель міста Червоноград. Службу проходив у військовій частині 9938 Державної прикордонної служби України. Загинув у боях 22 липня. Тарас Берещак, житель села Вороців, військовослужбовець, старший стрілець. Загинув 22 липня у боях з армією Російської Федерації. Максим Шульга – львів'янин. У перший день повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну. Виконував бойові завдання у лавах 2-ї окремої галицької бригади Нацгвардії України. Загинув 23 січня, йому було 43 роки.
Десятирічний Дмитрик зі Львова саме збирався лягати спати. Раптом з носа почала текти кров.
Я сидів на дивані, говорив з мамою, і почалася кров. Ми приклали холодне, приклали серветку, але кров 10 хвилин текла.
Зазвичай кровотечу вдавалось зупиняти одразу, розповідає мама Галина Галайко. Проте цього разу все було не так. Після 10 хвилин марних спроб зупинити кровотечу самостійно не вдалося. Довелось викликати карету швидкої допомоги.
В перший раз така сильна кровотеча, що ми не могли її зупинити. Тобто дитини потекла кров, ми одразу знаємо, що робити, прикласти холодне, щоб дитина нахилилася вперед, щоб все стекло, щоб не затікало там в легені, в шлунок. Ну, ми посиділи, кров сильно текла, не зупинялася. І ми вирішили, що треба викликати швидку. Викликали швидку, вони швидко приїхали до нас, подивилися, вони погодилися, що дуже сильна кровотеча, провели тампонаду йому. Ну і ще посиділи, поспостерігали, кров далі ще стікала по стінці, і вони рекомендували поїхати сюди, бо казали, що тут ніби цілодобово приймає лікар лор.
Опівночі хлопчика транспортували до лікарні Святого Миколая. Виявилось пошкоджена судинна перегородка носа. Це посилювало кровотечу. За допомогою ліків та тугого тампонування із перекриванням пошкодженої судини дитячим лікарям кровотечу вдалося зупинити. Сьогодні Дмитрик разом з мамою прийшов на огляд до лікаря.
Дякую за. Ти молодець.
Такі носові кровотечі, а також сторонні предмети у носі, горлі чи вусі, гострі запалення, травми та ушкодження лор-органів – усе це найчастіші причини звернень до лікарів, розповідає дитячий лікар-отоларинголог Олександр Семенюк. Часто при таких станах потрібна термінова допомога спеціаліста. Тому тепер дитяче відділення отоларингології лікарні Святого Миколая працює 24/7.
Носові кровотечі у дітей бувають дуже часто. По-перше, діти дуже часто мають нежиті, колупаються в носі, це все спричиняє слабкість судин слизової оболонки носа, і носова кровотеча починається. І зазвичай воно не починається в робочий час, але не носовими кровотечами єдиними. Діти дуже часто вставляють різні сторонні тіла в лор-органи, і це справді є велика небезпека. Вчора в нас був випадок цікавий, але не частий. Чотирирічна дитина вставила в носа батарейку-таблетку. А такі плоскі батарейки-таблетки, вони є найнебезпечніші сторонні тіла, адже достатньо всього 2 годин, щоб звідти відбувся витік електроліту лужного, він створює опік, некроз слизової оболонки чи інших тканин і може призвести до ускладнення. Направду, стенд би мав бути величезний, може як футбольне поле.
За словами Олександра Семенюка, найчастіше діти, які потрапляють в лікарню з сторонніми предметами у носі чи вухах, це від 1 до 3 років.
Але, як бачите, найчастіше тут є різні намистинки. Це є Але бувають винятки, зокрема, була одна 12-річна дівчинка, яка запхала в вухо свій зуб, який щойно випав. Або, наприклад, більші вже школяри чи передстуденти, які готуються до екзаменів, колупаються ручками чи олівцями в вухах і дуже часто там залишають деталі кулькових ручок чи олівців. Але зазвичай це все те, що потрапляє дітям під руки. Якщо це менші дітки, то це різна їжа, чи сміття на вулиці, камінці, горох, арахіс, гриби, ягоди. Одного разу літом з носа вдалося витягнути цілий фруктовий салат.
За рік у цій дитячій лікарні є близько 400 таких пацієнтів, яким витягують з носа чи вуха сторонні предмети, розповів Олександр Семенюк.
Але це перший шлях до великої сцени. Може, хтось вас вибачте, що. Але це перший шлях до великої сцени. Може, хтось вас побачить, якийсь режисер, Стівен Спілберг.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів. Це Львівська волонтерська кухня. Організація допомагає ЗСУ з 2014 року. Тут готують сухі супи, борщ, чай, енергетичні батончики та інші страви тривалого зберігання для українських військових. До роботи долучаються не лише львів'яни, але й волонтери з різних куточків світу. Зараз тут волонтерить більше 20 іноземців, серед них Тім Тіларт з Німеччини. 24-річний хлопець розповідає, провів в Україні вже 170 днів і на волонтерську кухню готувати для українських військових приходить чи не щодня.
Weil ich den Ukrainern helfen wollte.
Я хотів допомогти Україні, мені захотілося підтримати українців, і через це я приїхав. Зокрема, я зараз готую для українських військових їжу. Я хочу допомагати українцям, тому що для мене важливо, щоб боролися за свободу, і свободу не лише в Україні, але й в Європі.
Freiheit für alle in Europa.
Минулого тижня керівниця Львівської волонтерської кухні Оксана Мазар повідомила про можливе закриття кухні. Зокрема, волонтери отримали лист від обласного департаменту освіти про проведення ремонту у приміщенні, яке займає волонтерська кухня.
Останнім часом вони надсилають вже нам листи, що вони будуть тут робити ремонти, міняти колектор каналізаційний.
Відімкнуть електроенергію, будуть дах міняти, тут має на подвір'ї стояти будівельна техніка. Отже, тобто, ну, вже нам нема куди діватися, ми розуміємо, що нам треба звідси вибиратися, тому що або закриватися, тому що якщо не буде іншого приміщення.
На вулиці Просвіти львівська волонтерська кухня займає невелике приміщення. Це кухня, кімната, де стоять апарати для сушіння овочів та фруктів, а ще гараж та подвір'я. Наразі волонтери домовились з обласною владою, що зможуть залишитися тут.
Ми цілий тиждень спілкувалися, попередній спілкувалися з міською владою, з владою області і наче знайшли порозуміння, знайшли якісь більш-менш приміщення, які би нам підходили, і домовилися, що поки ті приміщення не приведемо власне, до такого стану, як куди вже можна буде переїжджати, тоді ми переїдемо, а до того часу нас ніби не будуть виганяти.
Як повідомив заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Іван Собко, волонтерів нікуди не виганяли і для них вже знайшли альтернативне приміщення на вулиці Чорновола.
Відповідно, ми запропонували добре приміщення на Чорновола 45А, перший поверх, 170 метрів. Все оглянули, всім ніби все підійшло. Тобто волонтерам це підійшло. Приміщення просторе, добрі заїзди, їм важливо, щоб був центр, недалеко, були заїзди, виїзди.
За словами Івана Собка, у новому приміщенні необхідно зробити ще ремонт, після чого туди зможе переїхати волонтерська кухня. Також волонтерам запропонувала приміщення львівська міська влада. Їм надали в оренду приміщення на вулиці Хорватській.
Львівська міська рада ще раніше прийняла рішення про те, щоб надати громадській організації приміщення на вулиці Хорватській, щоб вони могли розширити свою діяльність, тим самим ще більше допомагати військовим. Ми зараз працюємо над усіма правоустановчими документами в юридичній площині і окремо працюємо над відновленням світла і інших побутових умов, де би могли вони почати свою діяльність. І фактично, маючи два приміщення на вулиці Чорновола і на вулиці Хорватській, воно повністю зможе виконувати свою роботу. А доки ми не облаштуємо умов якісних на Хорватській і на Чорновола, волонтерська кухня продовжитиме працювати для наших військових на вулиці Просвіти.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У Львові розпочався третій міжнародний фестиваль органної та камерної музики «Домінікаліс Глорія». Органіст Жан-Марі Леруа приїхав з Франції, щоб виконати твір «Преамбула мі мажор». Жан-Марі Леруа розповідає, приїжджає в Україну 20-й рік поспіль.
It's a big trip with a lot of concerts, and it's a trip to make Ukrainian people more happy and to forget a little during 1 hour the difficulties with the war.
Моя мета – подарувати людям позитивні емоції і спробувати відволікти їх від важких часів війни і страждань. Музика дарує емоції та спокій.
Організаторка фестивалю Олена Мацелюх розповідає, перший такий фестиваль відбувся 3 роки тому. На попередніх двох виступали українці. Цього року до фестивалю залучили іноземних виконавців. Звучатиме органна, фортепіанна, вокальна, духова і струнна музика. Твори обирали самі виконавці.
Твори – це є таке питання дуже широке і індивідуальне. І кожна людина вибирає те, що їй найбільше до душі. У нас немає рамок, але я вам скажу, що органні твори – це не є твори такого розважального характеру і розважального плану, тому всі твори, які писалися на орган, є високодуховні і високоінтелектуальні.
Фестиваль відбувається у Львівському музеї історії релігії. За словами директора музею Ореста Малиця, такі концерти потрібно влаштовувати, особливо зараз, в період війни.
Музеї мають функціонувати і вони мають шукати інші способи залучити до себе відвідувачів для того, щоб люди відволікалися від різних там синдромів і так далі. І далі. Ну, кращого, ніж музика, ніхто нічого не придумав. Так, ну і відповідно у нас органне мистецтво в музеї розвивалося давно. От ми практикували ці органні концерти, і ми вирішили, що цей напрямок зараз є дуже перспективний. От, тим більше ми зараз маємо новий орган.
Триватиме фестиваль до 3 вересня. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.